Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
Новини на F M Галичина, у студії Роман Мудрий. Володимир Зеленський може зустрітися з Дональдом Трампом двадцять четвертого червня. Про це повідомили джерела Радіо Свобода. Лідери країн будуть присутні на саміті НАТО в Гаазі. Фінальні документи цьогорічного саміту НАТО може суттєво відрізнятися від попередніх. Він буде значно лаконічнішим і, за словами дипломатів, причетних до його підготовки, містить на одну сторінку. Як ми вже і повідомляли, в тексті, ймовірно, не згадуватимуть Україну, тоді як Росію знову визнають довготривалою загрозою для Альянсу. Дипломати наголошують, що документи ще редагують, тож остаточні формулювання можуть і змінитися. Участі Зеленського в основній сесії саміту чи засіданні Ради Україна НАТО на рівні лідерів не планують. Президент має виступити на форумі оборонних індустрій, що проходитиме в межах саміту в Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Україна та Греція підписали меморандум про співпрацю у релігійній та освітній сферах. Церемонія відбулася у заповіднику Софія Київська. Угода сприятиме розвитку самої церкви. У свою чергу, генсекретар у справах релігії Міністерства освіти, релігійних справ та спорту Греції зауважив, що з підписанням меморандуму обидві країни матимуть велику користь, зокрема у контексті обміну досвідом та кращого розуміння одне одного. Меморандум передбачає розвиток освіти та академічних обмінів, зокрема у планах організація програм обміну для студентів і викладачів, впровадження курсів грецької мови в українських духовних академіях, збагачення бібліотек сучасною богословською літературою. Окрему увагу в акті приділили запровадженню програми з військового та медичного капеланства, духовно-психологічної терапії, організації ретритів для капеланів військових і дітей із зони бойових дій.
Економіка.
На трансформацію вугільних регіонів України спрямують тридцять мільярдів гривень. Про це пише Укрінформ. Програма розрахована до дві тисячі тридцятого року. тридцять мільярдів – це будуть кошти державного бюджету, місцевих бюджетів та інших джерел, в тому числі міжнародна технічна допомога, сказав заступник міністра розвитку громад і територій Олексій Рябикін. Він зауважив, що наразі стартує один з етапів програми. У ній братимуть участь сорок громад у Волинській, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській, Львівській, Вінницькій та інших областях. Загалом очікують, що програма охопить майже два і два мільйона жителів цих регіонів. Програма зосередиться на підтримці місцевої економіки, розвитку децентралізованої енергетики, людському капіталі та екологічній стійкості громад.
Суспільство.
Верховна Рада ухвалила закон щодо удосконалення порядку ведення військового обліку. Згідно зі змінами, дані про стан здоров'я для визначення придатності до військової служби зможуть передавати з цивільних медзакладів. Тепер військовозобов'язаному буде достатньо прийти до свого терапевта у лікарню, а далі набір даних про стан його здоров'я скеровуватимуть до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» через обмін з електронною системою В Л К. Наш журналіст Денис Шляпін запитав у людей їхню думку стосовно цих змін.
Це порушення, на мою думку, більше такої етики приватності. Тобто, якщо говорити, що людина умовно прийшла в лікарню здати ті чи інші аналізи, вони ж можуть бути як звичайними, так і конкретно з проблемами, які людина може соромитись. Ну, це вже порушення особистих кордонів. Це просто створює додатковий контроль.
Чи доречно це? З держави, напевне, так. Для людей – не знаю. Це все-таки конфіденційна би мала бути інформація, порушує її права людей. Якщо будуть знати, най собі знають. Заберуть – заберуть. Я з цим нічого не зроблю.
Здається, що це навіть спрощує процедуру, автоматизація все-таки, і менше буде варіантів, що десь там на рівні Т Ц К щось можуть підробити. Дані рано чи пізно так чи інакше потраплять. І я взагалі не розумію, у нас вже закриті кордони. Ніхто нікуди не втече. Якщо в нас буде посилення повномасштабне, ми всі підемо. Хочеться нам того чи не хочеться, дали там якісь дані чи не дали. Ми всі поки що гуляємо, поки можемо. Ми всі просто чекаємо.
Думаю, що не дуже доречно би було здавати свої особисті дані для Т Ц К, але з іншого боку воювати комусь треба. Потрібно десь брати людей. Ті, що добровольці вже давно пішли і зараз, по суті, нема кому воювати, і треба якось виходити з ситуації. Чоловіки не дуже часто звертаються до лікарів, а з такої ситуації ще менше буде.
На мою думку, це йде повністю порушення правил, по-перше, є людських, бо тому що не можна розголошувати лікарську таємницю. І це так не має коїтися, такого не має бути. Ти ж просто пройшов, перевірився, ну пішли твої дані до Т Ц К, ну і пішли. А де ти загалом знаходишся, ніхто ж не знає.
Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко порадив тимчасово уникати перетину кордону в пункті пропуску Шегині. Реконструкція смуг ускладнює рух. Станом на дванадцяту годину дня у пункті пропуску Шегині черга легкових автомобілів становила приблизно вісімдесят транспортних засобів, натомість на інших цих напрямках черги були відсутні. Тож рекомендують до завершення реконструкції по цьому пункту пропуску намагатися для себе обирати інші пункти, інші логістичні напрямки для того, щоб не простоювати у чергах.
Технології.
Україна щомісяця зазнає приблизно сто тисяч кібератак. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Така кількість атак, яка відбувається в кіберпросторі, вона неймовірна. У нас десять тисяч атак щомісяця. Держава досить гідно проходить цей шлях. У нас в Мінцифрі майже у кожного співробітника, члена команди є софт встановлений, який аналізує завдяки ей ай твою поведінку на ноутбуці. Якщо в тебе є якась аномальна поведінка, відразу там ключові адміністратори бачать це. І ми так вже кілька знайшли вірусів, які вони були просто скачені, там якісь документи, але не розпаковані, і там півроку лежали, і потім хтось з співробітників починає відкривати цей документ, і ця система реагує.
Сонячно сьогодні у західних областях, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів тепла. Зараз за вікном якраз маємо плюс двадцять п'ять. І це всі новини на цю годину. Почуємося о сімнадцятій тридцять.